І так, продовжуємо про Malva Ammunition Ukraine. Е, Багато військових користуються і знають таку штуку, яка називається Juggernaut. Тобто це чохол для телефону, який монтується в спеціальне кріплення на плитоносці. Malva є свій погляд на цей виріб, зроблений він з тегрісу, з мультикам сквадрона. Власне, що він собою представляє? Тобто тут є система фіксації до плитоноски, є липучка, є е, на стропи молі кріплення в комплекті. Ось так вони надійно фіксуються, аж всередину сюди заводяться. Е, Це дуже надійний механізм от кріплення. Власне, ось так це буде виглядати. Сюди ви фіксуєте під оцей шоккорд ваш смартфон, телефон, власне, і ось так ви можете ним користуватись, працювати. Ось так ця штука накривається. От він в закритому вигляді. Власне, от ви відкрили, зафіксували і собі працюєте з вашим там смартфоном. Власне, є в комплекті додатковий набір шоккорду. Е, власне, якщо під рі- тобто тут зроблені люверси під різні розміри смартфона, різні розміри екрану. Власне, ось таке цікаве рішення від Malva Ammunition. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь.